Всім привіт! Сьогодні на рекомендації ось такий будиночок, будиночок пряничний від фірми Деліція. В минулому році нам такий пряничний потяг подарували. Нам з дитинкою дуже сподобалось його збирати. Якщо я знайду кадри минулорічні, я вам вставлю це відео. І в цьому році я вирішила придбати сама ось такий будиночок, бо потяг ми вже збирали. Тут іде кольорова глазур, також у комплекті йде в нас цукрова пудра, пакетик. Вам потрібно буде тільки білок яйця, щоб все це зібрати. І ось такі запчасті, тобто фасад будинку, задня стінка, нижня частина, дах, віконечка, ось у двері. І ось, як приклад, має вийти у вас ось такий будиночок. Є багато різновидів. Ось минулого року в нас був такий потяг. В цьому році взяли будиночок, є окремо іграшки, є величезний будиночок, санчата. Тому в цьому році мій вибір впав на ось такий набір. Хочу вам порекомендувати, пряники дійсно смачні, ми їх з'їли. І цікаво проведений час з батьками, з рідними, це не забуваємо. Тому, якщо ви до когось ідете на свята, але вам не потрібен великий подарунок, але там є діти, захватіть ось такий набір. Я думаю, що всі будуть дуже раді, і батьки, і діти такому подаруночку. Замість того, щоб носити усякі тортики, тістечка, для діточок можна принести. Тому це буде дуже цікаво провести час з батьками, дітками, смачно поїсти, попити чаю. Рекомендую. Якщо вам подобаються такі відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую вам за перегляд.